До новорічно-різдвяних свят школярі загальноосвітньої школи номер 18 відгукнулись на прохання рівненських волонтерів «Дар» та зібрали подарунки для дітей із Трьохізбенки, що на Луганщині, та військових. Нещодавно дарівці повернулись з цього населеного пункту, де побували і в місцевій школі. Волонтери побачили, в яких умовах навчаються діти. Керівник волонтерської групи «Дар» Вікторія Шинкаренко каже, що у місцевій школі раніше навчалося 180 дітей, а наразі залишилося 77. Трьохізбенка знаходиться на лінії розмежування і часто попадає під обстріли, тому там небезпечно тримати дітей. За словами волонтерки, там залишилися лише ті діти, чиїм батькам немає куди виїхати або немає бажання покидати свої помешкання.
Директор школи дізналася, що ми приїхали там, чи ми приїдемо, ми часто туди їздимо, відвідуємо, там завозимо якусь допомогу. І сама запросила нас в школу на відкритий такий самий урок. Дітки до уроку були підготовлені, це було перед Днем волонтера, їм було дуже цікаво, хто такі волонтери, тому що таке слово вони вже чули, а що це за люди, вони не бачили. Тому ми приїхали до них в школу, вони підписали відкритки, листівки намалювали там спеціально, вони склали вірші, пісні, тобто вони нас гарно зустріли, дуже позитивні, відкриті, щирі дітки.
Аби допомогти тамтешнім школярам, волонтери вирішили зібрати для них святкові подарунки. На прохання дарівців відгукнулися діти, які навчаються у 18-й школі Рівного. Разом вони зібрали чимало подарунків та святкових листівок для дітей зі Сходу. Не забули і про військових. Для них вони самостійно сплели маскувальну сітку. Школярі запевняють, що зробити це було легко, адже вони мають досвід у цій роботі. А Віктор Андрощук, який є директором загальноосвітньої школи номер 18, зазначає, що його учні із самого початку війни на сході України почали збирати допомогу для армії та тих, хто вимушено залишився у регіоні.
Всі учні, вчителі, батьки учнів школи є активними учасниками даної допомоги. Свідченням цього є сьогоднішня лінійка, коли ми передавали подарунки для дітей зони АТО села Трьохізбенки і нашим славним воїнам, які захищають нашу землю на далекій землі Луганщини і Донеччини.
Віктор Андрощук також говорить, що хотілося би, аби не було потреби у такій допомозі. Але поки на Сході будуть тривати військові дії, його школа, яка є патріотичною, буде і надалі надавати допомогу. Павло Невесенко, у ритмі подій.